Дорогі учасники марафону, мені прийшла думка, я хотів би з вами поділитись дуже важливою інформацією, і я вірю, що вона буде для когось цінною і корисною. Є, ви знаєте, що дві категорії людей: це перфекціоністи і є люди трієчники. Я вам хочу показати, що потрібно робити для того, щоб вибрати той для себе правильний шлях, корисніший шлях і саме головне досягнути результату. Дивіться, як мислить перфекціоніст. Ось він, і він ставить собі велику планку і по неї планує рухатись на гору. А так як ця планка дуже є зависокою, він весь час пробує, пробує, і він ще її більше піднімає і піднімає. Як робить стратегія троєчника? Він робить маленькі, маленькі кроки, маленькі кроки, але по цим крокам він рухається далі і досягає свої насправді мети. Друзі, будьте трієчниками, робіть щось трошки, але робіть. Не чекайте, що я куплю кросовки Oasix і тоді тільки побіжу. Це важливо.